Добрий день. На продаж з'явилися запчастини. Розпочнемо звідси. Циліндри не продаються, будуть в наступному відео. Ще додамо, потім продамо. Маю, дивіться, такі шайби. Я не знаю, з чого вони. Всередині переміряв тринадцять. Кому потрібно, дзвоніть. Далі. Такі під дванадцять гайки. Тільки що принесли. Стан такий, накручується, все гарно, різьбу не потрібно проганяти. Я переважив їх, поділив приблизно. Такі, такі в мене веса. <laughs> Дивіться. По дев'ять кілограм, приблизно на дві кучки. Ну, одна людина в мене замовила, мабуть, це відставимо, а одну будемо продавати. Ціна за дев'ять кілограм шістсот гривень. Так, оці останній раз продаються і поїдуть, ви знаєте, в якому напрямку. Квадрати нормальні. двісті п'ятдесят пара з цим. Така. Це не китайська, ще перших випусків. Працює, як бачите. двісті п'ятдесят. Далі леміг триста. Ці по двісті п'ятдесят. Такі ножі по сто. Маркування. Пальці нові. Тільки зберігання в них неправильне, як бачите, нові. Ціну видно. сто гривень за три. Капкани такого плану. Вони робочі. Тут згубилася. Вони робочі. Два нових. Як бачите. Це теж новий. шістсот гривень за чотири штуки. Переходимо до, переходимо до огляду такі диски на сівалку. триста п'ятдесят. Він, мабуть, новий. Бачите. Цей триста сорок. Ціна за два штуки написана ось. Нова двісті, БУ сто п'ятдесят, нова двісті. За два штуки до сівалки теж короткі, двісті п'ятдесят. Далі, мабуть, із ЗІЛа сто тридцять, сто тридцять тут написано, двісті п'ятдесят гривень, стан такий. Все тут гарно з ним. Ці ножі п'ятсот за всі, за шість штук.
Річ до ручної, до ручного тельфера. вісімсот. Дивіться, стан черв'яка просили, що показав. Дивіться. вісімсот гривень. Далі. Ця річ дешевша є. Може, може ще здешевшати, кому потрібно. Тисяча. З ліфта. Друз. Різко крутимо, тормозить. Тисяча. Тільки що під'їхали. Під'їхали такі ножі. Як бачите, вони... Телефон для зв'язку Viber. Як бачите, вони ще на вулиці лежали, лежали, лід не розстав. вісімдесят сім, тридцять вісім, сорок дев'ять, вісімнадцять. З якогось комбайна. Мабуть, з, Май... з Нью-Холланда. Тут номера на них, он що, щось пишуть. Тут їх п'ятнадцять штук. За п'ятнадцять штук дві тисячі гривень. Ці речі до роторного культиватора. двісті пара. Далі такі зірки. Це з, для внесення добрив на культиватор. Вони всі нові. Вони стояли, але не працювали, як бачите. Краска всюди присутня. Тут їх сім штук. За сім штук, за, за цей весь комплект п'ятсот гривень. На культиватор сто. Це кріплення п'ятдесят. Не знаю з чого. Речі до сівалки. За всі всі шістсот гривень. Стан. Зірка нова. Це теж нове. Ця теж нова. Це все БУ. Такий цеп маю. Він новий, як видно. Товщина десять, довжина два і два, п'ятдесят чотири отут міліметри, тридцять два всередині. триста гривень за цей кусок. Далі набір таких ключів ступічних, хватить, вистачить на всі, всю техніку. сорок один, сорок шість, п'ятдесят. Дивіться, всі ключі. Оцей не, не міряв, не знаю. За десять штук тисяча двісті гривень. сто шість, сто п'ятнадцять. Вони, мабуть, нові, тільки що зберігались неправильно. Йдемо далі. Такі диски. чотириста, триста п'ятдесят гривень, розміри видно. В наявності два штуки.
Такі диски шістдесят, такі диски вісімдесят. Маю такий ключ на сорок шість. Теж, мабуть, новий. Стверджувати не буду, ціна сто п'ятдесят гривень. За всі дві речі такий тримач, плашкотримач і мечикотримач. сто п'ятдесят гривень. Сверло такого плану. сорок шість тут. ер шість ем п'ять. чотириста гривень, конус подарок. Ну він тут сюди здоровий. Набір. Дивіться уважно. Оцей набір. М- м- малі фрези є. Оцей увесь набір. Продається все разом. Тисяча гривень. За ці фрези. Я навіть не знаю, скільки за них можна. Ну, гривень чотириста це за дві. Можливо, торг, предлагайте свою ціну. Це окремо. А за цей весь набір маленький теж є. Тисяча гривень. Далі підшипники. Це, мабуть, з УАЗу. Маркування таке, новий. Ціну видно, двісті п'ятдесят. Це такий підшипник, двісті. Далі такі речі. Хто займається ремонтом машин, це вижимка. Пара чотириста, кому треба окремо, продам двісті п'ятдесят одна. Такі ключі новий, теж новий на вісімдесят два. Теж новий, теж новий. Ціни видно. Хто хоче всі, п'ять штук, з ціною вирішимо. Такий цеп, хлопці, хлопці маю. Тільки що теж принесли. Він неправильно зберігався, як бачите. Під двадцять п'ятий крок. Під двадцять п'ятий крок. Ось новою зірочкою на тринадцять перевіримо. Все воно тут нормально. За цей цеп, тут його три з половиною метри, п'ятсот гривень. Далі такий механізм тріскачки. Це все в зборі. двісті гривень. Корпуса двісті, менші по сто п'ятдесят. Всі по сто п'ятдесят. Ці корпуса по двісті гривень. Тут всередині тридцять п'ять, тут тридцять, різні підшипники стоять. По двісті гривень. Цей теж двісті. І зірки передивіться, кому яка потрібна.
Цей цеп дев'ятнадцять людина замовила. Якщо не забере, тут його п'ять з половиною метрів, теж буде в продажі. Відправка, нова почта, Delivery, Укрпочта, Delivery, повна предоплата. Нова почта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Передивіться ще раз, кому що потрібно. Пишіть, дзвоніть. Пишіть на Viber, в коментарях не пишіть, встигнете швидше купити. Дякую за увагу, до побачення. Локація місто Чернігів.